Старий дідуган Шифенг SF 244B. Одна з топових моделей цієї лінійки від Шифенгів, тому що вона йде на повному приводі. Такий чохольчик на сідушці. Мені здається, той, хто його купить, не буде цей чохольчик знімати роками. Передня підвіска в нас на ресорі. Одноциліндровий движок 138-2 від Шифенг. Коробка в нас тракторна на 4 передачі. Маховик на 4 ремені. Бачите, всі встановлені в комплекті вже. Що тут по зніманню ременів? Звісно, це такий неприємний момент. Ну, коротше, можна легко. Ну, досить легко, але все одно можна зняти ремені, нормально його відрегулювати, подивитися, якщо порвався. Навіска в нас вже йде людська, до 300 кг видержує, вал відбору потужності. Противаги передні, задні. Задня гума 9,5 на 24, передня 6 на 16. Радіатор у нас в салоні, а по салону місця доволі достатньо і зручно виведене КПП на бік. Типу нікуди тягнутися не треба. Єдиний мінус, що він оце ж йде з переднім мостом, і в нього дуже херовий виворот. Ну прям дуже. Типу, якщо комусь треба, він саме такий на малесеньких ділянках, то я думаю, він не підійде, краще вже такого того зубра брати. А от для більших ділянок це топ, тому що 2-4 коняки чесних, він буде їздити і працювати. І тяга в нього достатньо сильна. Ціна в описі під відео. Дякую за увагу. До побачення.